Послухайте загадку. В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає. На ній шубка дорога, вся горить, мов золота. Хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Сьогодні я вам розповім про лисичку. Як її ще називають? Лисичка-сестричка. Є десять видів лисиць. В Україні найбільш поширена лисиця звичайна, або її називають ще руда лисиця. Звичайні або руді лисиці живуть практично скрізь. І в Європі, Азії, Америці, Африці і навіть Австралії. Лисиця – справжня красуня. У неї тепла руда шубка, але пишається лисиця своїм хвостом, великим, пухнастим. Лисиць вважають одними з найкрасивіших і найтаємничіших лісових тварин. Завдяки довгому пухнастому хвосту створюється враження, що тваринка ця більша, ніж насправді. Але лисиця невелика. Довжина тіла лисиці приблизно від п'ятдесяти п'яти до дев'яноста сантиметрів, а хвіст шістдесят сантиметрів. Вага лисиці до десяти кілограмів. У лисички витягнуте тіло, подовжена мордочка, загострені вушка і пухнастий хвіст. Великі і витягнуті вуха допомагають лисицям вловлювати звуки. Хвіст для лисиці не просто прикраса, а дуже важливий. Він допомагає підтримувати тварині рівновагу під час бігу. А також в зимовий час вони обертаються і вкриваються хвостом, щоб захиститися від холоду. Лисиці вміють випускати кігті, за допомогою яких вони можуть лазити по деревах, забиратися на високі споруди. У лисички дуже пишна і красива шуба. Шерсть лисиці найчастіше має жовтий, пісочний або рудий колір. Влітку лисиця линяє, а до зими у неї виростає нова шерсть, густа і пишна, необхідна для захисту від холоду.
Жити руда лисичка полюбляє краще не в дрімучому лісі, а ближче до узлісся, або там, де є поля, яри. Частенько лисиця живе поруч з людиною недалеко від села і навіть міста. Дехто думає, що лисиця тільки те і робить, що краде курей. Звичайно, лисиця не відмовиться від курятини, але це буває не так вже й часто. Основна їжа у лисиці – це миші. Лисиця – хижак. Харчується вона невеликими гризунами, мишами, ховрашками. Полює лисиця і на зайців, ловить птахів, руйнує їх гнізда. Не відмовиться лисиця від жуків і інших комах. Із задоволенням проковтне жабу, ящірку або навіть змію. До речі, винищуючи гризунів і жуків, лисиця приносить велику користь сільському господарству. Любить лисиця поласувати ягодами, фруктами, деякими рослинами. Ось яке багате меню у хитрунки. У лисиці відмінний слух і нюх. Вона може за сотню кроків почути шурхіт миші в норі, помах крил і рух зайця. Її великі вуха, як локатори. Взимку лисиця бігає по засніженому полю і прислухається, чи не пискне де під снігом мишка. А як почує, розкопає і здобич ухопить. Також лисиця вміє визначати відстань, звідки долетів до неї звук. Лисиці дуже добре бачить в темноті, але кольори вона розрізняє погано. Прийнято вважати, що улюбленою їжею лисиць є зайці, але це не зовсім так. Через свої короткі лапи їй важко наздогнати зайця. Хоча лисиця здатна розвивати швидкість до п'ятдесяти кілометрів за годину, вона не може довго переслідувати здобич. Зір у лисиці не дуже гарний. Лисиця дуже швидко пристосовується і блискуче мислить, тому її таланти постійно розвиваються. Лисиці вміють дуже добре заплутувати сліди під час того, як вони доганяють свою здобич. Саме через це їх і називають хитрими.
Лисиця вміє видавати більш ніж сорок різних звуків, чим нерідко користується для заманювання здобичі. Наприклад, вони можуть зімітувати собачий гавкіт. Полює лисиця переважно вранці і ввечері. Лисиці відмінно бігають, плавають, добре стрибають на відстань до чотирьох метрів, а також вгору. У пошуках їжі лисиця за ніч може пройти до п'ятдесяти кілометрів. Часто йде проти вітру, щоб почути мишиний запах, шурхіт і писк. Лисиці здатні почути переміщення миші під метровим шаром снігу. Уявляєте, у лисиць дуже хитре полювання. Деколи вони перед своїми жертвами здатні влаштувати цілу виставу. Вони показують своїм виглядом, що не зацікавлені в полюванні. А коли здобич втрачає пильність, лисиці нападають. Іноді лисиці скидають їжаків в воду для того, щоб ті розкрилися і вони змогли схопити за незахищене голками місце. Лисиці дуже добре плавають і можуть полювати на раків і рибу. Лисиці, як і вовки, ходять дуже обережно, ступаючи слід у слід. Лисиці до зими не готуються, як і вовки, бо бродять у пошуках їжі. На відміну від вовків, собак, лисиці не проживають зграями. Більшу частину року вони поодинці живуть і полюють. Живуть лисиці в норах. Лисиці риють собі нори, у яких є декілька входів і виходів, а також підземні тунелі. Лисячі нори йдуть в глибину до двох метрів. В одній лисячій норі дослідники нарахували двадцять сім запасних тунелів. От і здогадайся, з якого виходу вискочить лисиця, коли за нею гнатимуться. Нору лисиця риє, щоб вивести потомство, але їй самій працювати не хочеться. Іноді лисиці займають чужі оселі, наприклад, нори борсуків, але обов'язково зробить кілька запасних виходів про всяк випадок. Лисиці дуже хороші батьки. Вони все роблять удвох. Риють нору, ростять потомство, добувають їжу. На початку весни лисиці народжують лисенят.
Це може бути п'ять-сім, а може бути і до п'ятнадцяти. Лисенята при народженні сліпі, очі відкриваються тільки на десятий-дванадцятий день. У цей період у них починають прорізатися зуби. Новонароджені маленькі лисенята більше схожі на вовченят, ніж на лисиць. Вага при народженні не перевищує сто п'ятдесят грамів. Мама годує дитинчат молоком. В цей час, коли вона сидить в норі з лисенятами, самець добуває їм їжу. Лисенята живуть разом з батьками до семи місяців. Поступово батьки привчають їх до полювання і харчування м'ясною їжею. У два роки вони вже зовсім дорослі. Малі лисенята довго не сидять в норі. Їм цікаво досліджувати навколишній світ. Маленькі лисенята дуже грайливі і непосидючі. Але коли мати їх гукає, то вони відразу ж припиняють свої ігри і біжать до неї. Вони послушні. Лисиця може спати просто на снігу, зробити собі невеличку ямку. А коли вже велика негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Найчастіше можна побачити лисиць біля стіжків соломи, де зимують миші. Лисиці дуже грайливі, не тільки між собою, але також з кішками і собаками, і люблять грати з ними. Також лисиці добре ставляться до людей. І відомо багато випадків, коли лисиця проживала вдома у людини, поводилася дуже доброзичливо і слухалася. Лисиці приносять і користь, тому що вони поїдають велику кількість мишей та шкідників, які можуть знищити врожай. Збитки, які завдають лисиці, набагато менші за користь, яку вони завдають, знищуючи гризунів. Головні вороги лисиць в природі – це орли і вовки. Нападає, але не поїдає рись. Також можуть полювати на них і тигри. Завдяки своїй хитрості і вмінню лазити по деревах, лисиці дуже рідко попадаються ворогам в лапи. У неволі тварини доживають до двадцяти п'яти років, а в дикій природі вони живуть шість-вісім років. Лисичка не тільки в казках, а справді у житті кмітлива, хитра, підступна, спритна і розумна.
Вона в дійсності така і є. Вона дуже вміє заплутувати сліди, обманювати свою здобич, прикидатися і хитрувати. До того ж досить хитра. Ця риса передається по насліддю. Саме завдяки хитрості лисиці дожили до наших днів. Ці тварини насправді є дуже розумні і кмітливі, що допомагає їм вижити в природі.